Вечір. Свинець приймайте. Да, приймай. Ну, подивіться, подивіться. Давай показуй, що там. Нашлип треба... Наш свинця. Да, ти сліди, там ставить. Просто... <рисот> Нормальный свинець. Хороший. хороший. Такий берем. Берем, дивися. А то, що в пустити там ну, нормально. То воно, воно лося, так, лисяк. Що це вибито? Б-83. Та це в діда якісь ночі ви були, потім кого там. А, Та, мабуть, було що. Це... Да, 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 да. Ночі Та, ви мабуть, були, але. То... Візь, візьмете такі, до, так. так, так. Це обичний свинець, нічого він не стоїть. Це нормально. Да. Я по чому свинець зараз? Я потім. 45. Хороша це. Вообще бомба. Я теж думаю, так. 19,3 на 45. 868 гривень. ого то це вообще Ви задоволені? Ви задоволені? так, все. Так. Щас, секунду, секунду, секунду. О, диви. Знаєшо? На тобі 900 гривень. А, Нормаль? Та нормально? І буде ще принос Є таке ще? Діть, звичайно. Красавчик, є. молодець. Добре, дякую. Бомба. А це Барига нажився. Добре. Ви вже написали цей коментар. Дивись, і так би було на обичному да, приймальному пункті, де б можна було шлюпнути от душі. Насправді, яка ситуація? Дивіться, дуже легко на це повестись. Е, сама ситуація. Насправді це Б-83 мобіт. Бачите, як ось особливо, особливо тут гарно видно, що це таке. Це метал, вірніше не метал, це сплав, бо можна так помилитися, в якому 83% олова, сурьма, мідь, і саме головне, щоб свинця не було більше, ніж 0,3%. Давайте я вам зараз покажу спектральний аналіз даної штучки на веди. Опять не видно, видно? Клас. Тут взагалі з свинцем передоза ніякого. Відмінно. Оце відмінний, відмінна хімія 83 го бабіта. І дивіться, насправді оцей метал коштує 700 гривень кілограм. Звертайте увагу люба надпись люба. Повинно вас насторожити. Чи то БН, чи то Б83, чи то 16, чи то СН, чи то СБ, чи то е, може бути припой, Може бути написано ПС 40, П 60, ПО 30 ПО 20 навіть. Е, припой А. І це все важливо. Це все важливо. На всі надписи на чушках потрібно ЗН, і ще є надпись. На, ну, на жаль, це дешевий матеріал, це цинк. Але все-таки що ж коштує. Дивіться, на всі оці надписи потрібно звертати увагу. Е, я казав, скільки коштує цей метал. У нас цей метал коштує 700 гривень кілограм. І насправді тут е, при цій вазі 19,3 на 700 13 з половиною тисяч гривень. І так може статися з багатьма вами, якщо по да, як кажуть. І так от можна лігенько шлюпнути, все, прийомщик уливається. Я впевнений, що на початку відео там багато хто постарався, написав барига, задоволений. Так? Але <смі> що ж з нас за бариги, якщо ми стараємося об'ясняти, ми просто хочемо нормально купити, нормально продати і зберегти максимально нормальні людські відносини. Так що, звертайте увагу на надписи. І звичайно відправляйте нам посилочки, а також привозьте свої матеріали на нас на стаціонарний прийомний.